Timberland. Це найбільш впізнаване взуття у світі, до речі. Жовті боти знають всі. А що, ви не знали, що корені цього бренду походять з України? Натан Шварц народився в Одесі, в єврейській сім'ї, яка дуже багато поколінь володіла майстернею з ремонту взуття. Жили вони прекрасно, поки не почалася революція 1917 року. Вони швиденько зібрали всі речі і погнали в Америку. Гроші вони всі свої витратили на дорогу, і тому його сім'я просто пішла працювати помічниками у різні майстерні з ремонту взуття у Нью-Йорку. Натан працював помічником на взуттєвій фабриці аж 15 років, з 15 до 30. І що ви думаєте, в 30 років він відкрив свою майстерню? Нє. Весь цей час він збирав гроші, а потім за ці гроші викупив половину акцій <laughs> взуттєвої фабрики. І вони разом з синами почали керувати цією фабрикою і скоро вже викупили її повністю. Їх фабрика розвивалася досить таки гарно, але все-таки у малих масштабах. Вони продавали всього лише 3000 пар взуття щороку. Але коли Натану було 60 років, його голову стрельнула ідея зробити лите взуття для поганої погоди. Ну, щоб було тепло і вони не промокали ніколи. Їх технологія з'єднання верху взуття і підошви стала революційною, адже там немає шва. Ці боти дуже складні, вони складаються із 40 деталей, і щоб їх з'єднати, треба зробити 100 дій. І такий винахід став дуже затребуваним. Так як їх купували лісники, і щоб підкреслити їх надійність, Натан назвав ці боти Timberland. Ну, що означає земля дерев чи земля деревини, щось таке. Далі вони змінили своє позиціонування, і фокусом стало здоров'я і комфорт для всієї сім'ї. І їх почали купувати не тільки лісники, а от просто всі. Чому вони такі яскраві жовті? Тому що лісоруб повинен постійно слідкувати за своїми ногами, а також за ногами свого напарника. Ну, щоб не сталося біди. А широким масам просто сподобалося круто виділятися в жовтих ботах. Як рекламу було запущено купу тест-драйвів для цих ботів. Їх мочили в унітазі, тестували в Арктиці, переходили 100 струмків в них. А вони завжди сухі. Ну а ти підпишись на мій YouTube.